Новорічне диво у концертному бомбосховищі. На вимогу часу та з дотриманням безпекових норм для криворізьких дітей, у тому числі з родин військових.
У нас сім'я військовослужбовців. Е, Ми з чоловіком познайомилися у сімнадцятому році в Луганському напрямку. Ми служили разом і <laughs> вирішили одружитися. Так. Ну, садки не працюють, заходів ніяких в місті я таких не бачила, куди можна на якийсь кружок відвести дитину. І, е, ну, тому що з ранку до вечора ти на службі, дитина сама вдома. По Нового року ми не плануємо. Зібратися в кругу родину дуже мріємо, тому що усі родичі виїхали з окупації за кордон. І, ну, єдине, що ми хочемо, це побачити їх скоріше.
Театралізована казка для наймолодших. Лялькарі кажуть, щосили намагалися відтворити всю магію новорічного свята.
Цього року у нас свято проходить в незвичних умовах. Ми в бомбіку, в сховищі, але, незважаючи на те, що у нас скрутний час, ми хочемо подарувати дітям добро, казку, надію на світле майбутнє, воно так і буде. Це вже, ну, я вже можу сказати, який по рахунку це ця вистава. Але дітлахи її сприймають дуже добре, і ми сподіваємося, що всі-всі свята в нас у Кривому Розі, попри всі негаразди, пройдуть весело і щасливо.
Цей період, воєнний стан, дуже важливо для дітей, для дорослих підтримувати емоційний стан. І я дуже задоволений тим, що ми, я особисто і мої колеги, мають змогу навіть в цей важкий час донести до діточок і до дорослих частинку свого серця, своєї душі.
Свято – це настрій, свято – це подарунки. Всі діти отримали ось такі приємні презенти від Святого Миколая.
Ми підготували декілька вистав. Це одна вистава «Мрія збувається завжди», друга вистава «Соняшникова пісня» і третя вистава «Мамадай». До речі, «Мамадай» перемогла у конкурсі «Шансленд». Ми отримали диплома першого ступеню. Я хочу сказати, що виставу «Мрія збувається завжди» ми підготували, тому що у кожного з нас є своя мрія. Мрійте, мрії збуваються завжди, а найголовна мрія у всіх у нас – це, звичайно ж, перемога.
Юлія Вєтряк, Олексій Васильченко. Цей день.